Автоматична стрічкова пилка STvega Automatic Msaw – це сучасне обладнання для високоточної нарізки замороженого м'яса з кістками та без. Машина працює з продуктами при температурі від мінус чотирьох до мінус тридцяти градусів, без необхідності попередньої розморозки. Принцип роботи простий і зручний. Продукт встановлюється на приймальний стіл, після чого автоматична система фіксує та транспортує його у зону різання. Потужне пильне полотно з високою швидкістю забезпечує рівномірні та акуратні зрізи, а всі параметри – довжина нарізки, частота циклів, швидкість – задаються на панелі управління. Серед головних переваг обладнання – висока точність різу з відхиленням до нуль цілих одної десятої міліметра, швидкість різання до десяти циклів на хвилину, використання полотна промислового класу, що гарантує довговічність, надійний корпус з нержавіючої сталі, який відповідає санітарним вимогам харчової промисловості. Машина представлена у двох моделях L чотириста та L шістсот, які відрізняються розмірами столу та продуктивністю. STvega Automatic Msaw – це ефективне рішення для м'ясопереробних підприємств, які прагнуть отримати точний, швидкий і безпечний процес обробки замороженого м'яса.